З полону звільнили ще шістьох українських військових. Це двоє бійців батальйону «Миротворець» і четверо військовослужбовців Нацгвардії. Усіх їх захопили бойовики під час боїв під Іловайськом.
Найстаршому з визволених військових В'ячеславу п'ятдесят два, наймолодшим – Іллі і Ярославу по дев'ятнадцять.
Що зараз? Що, як, які враження?
Усі вони потрапили у полон під Іловайськом. Попри заяву лідера самопроголошеної Д Н Р Олександра Захарченка, що обміну бранців до нової зустрічі у Мінську не буде, бійців таки вдалося повернути додому. У перемовинах брали участь і військові командири, і міліція Київщини.
Перемовини тривали дуже важко. В результаті була досягнена домовленість про обмін шість на шість. Хлопці зараз проходять певну реабілітацію.
Всі полонені ДНРівці здорові, живі. Вот. Всі наші також здорові, живі.
У заручниках бійці пробули три місяці та ні на день не полишали віри у те, що їх визволять.
Ви, ви взагалі мріяли, ну, думали, що повернетеся з того полону?
Одразу після визволення про перебування у полоні військові згадують неохоче. Лише кажуть, усілякого побачили, бо ж найдовше пробули разом з покараними бойовиками. Лише незадовго до звільнення українців перевели до однодумців.
Ми вияснили, то була і гауптвахта. Так що нам там прийшлося, звісно, побачити всяких. Ну, вже місяць, як ми знаходились у полону, ну, разом із полоненими нашими бійцями з різних підрозділів, як Нацгвардії, так і Збройних сил України.
Уже на волі одразу телефонують рідним, решта уже потім. Колишніх бранців оглянули медики, їм дали новий одяг і нагодували, а потім відправили додому. Загалом же у списку полонених на Донбасі шістсот п'ятдесят українців. Анастасія Бобкова, ТВі.